Привіт! Сьогодні з вами поговоримо про дієслово «Weź».
Weź nie pytaj.
Wez – це є «візьми» польською мовою в прямому значенні, але також можна його використовувати в іншому значенні. Воно може діяти як таке собі підсилення або спонукання до дії.
Weź nie młodniej, weź się starzej, razem ze mną idź krok w krok.
Українською мовою ми би сказали щось на кшталт «ну, ну зроби, ну візьми, ну давай».
Weź nie młodniej, weź się starzej, razem ze mną zawsze bądź.
Гарним прикладом є пісня Павла Домагали «Weź nie pytaj». Weź nie pytaj, ну не питай.
Weź nie pytaj, weź się przytul.
Weź nie pytaj, ну не запитуй. Weź się przytul, ну притулися.
Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną, weź tu chodź.
Слухайте польську музику і вивчайте польську мову весело. До зустрічі!